Брутальна збройна агресія Іраку проти сусіднього Кувейту шокувала увесь цивілізований світ. Саддам Хусейн, жорсткий диктатор, який бажав перетворити Ірак на гегемона арабського світу, вирішив встановити контроль над всією нафтовою торгівлею і кинути виклик Заходу. Але США та Європа розуміли, що якщо не втрутитися, то ситуація перетвориться на справжню катастрофу. Союзники сформували багатонаціональні збройні сили, які мали відновити втрачений порядок на близькосхідному регіоні. Але і Ірак мав півмільйонну та добре озброєну армію, що віщувало криваву війну на знищення. Сьогодні ми поговоримо про війну в Перській затоці, чому Хусейн вирішив напасти на Кувейт, як світові союзники провели блискучу операцію «Буря у пустелі» та як їм врешті вдалося зупинити іракського вождя від домінування на Близькому Сході. Станом на кінець 1980-х років Ірак переживав важку економічну кризу. Багаторічна війна з Іраном, яка забрала життя близько 180 тисяч людей і понад півмільйона залишила пораненими, занурила іракське суспільство у глибокі злидні. Така ситуація загрожувала стати соціальним вибухом, який міг настати у будь-який момент і поставити чинну владу перед обличчям катастрофи. Тодішній іракський лідер Саддам Хусейн, який встановив у державі свою особисту диктатуру та культ особи, аж ніяк не бажав цього допустити. Але попри це він не міг впоратися із внутрішньою кризою, яка була викликана його ж агресивною зовнішньою політикою. Цьому не сприяли навіть величезні обсяги нафти, якою Ірак володів ще з давніх часів і завдяки якій залишився ключовим геополітичним гравцем. Кошти за її продаж завжди дозволяли цій країні жити досить успішно, але тепер становище кардинально змінилось. Окрім того, що протистояння з Іраном практично спустошило державну скарбницю, Ірак ще й опинився у глибоких боргах з іншими арабськими країнами. Саддам Хусейн був винен понад 14 мільярдів доларів сусідньому Кувейту, які були отримані як грошова допомога для військових цілей. Поряд із цим Ірак заборгував кошти і Саудівській Аравії, що фактично ставило Багдад у безвихідну ситуацію. Таким чином, опинившись на межі власного виживання, Хусейн обрав шлях нової зовнішньої агресії. Але для того, щоб розпочинати нове зовнішнє протистояння, необхідно було мати чіткий привід, жертву для атаки, а також схвалення іракського суспільства. Саддам Хусейн вважав, що нова війна відволіче увагу народу від внутрішніх труднощів, а також забезпечить необхідну міцність та підтримку його режиму.
Однак ця війна обов'язково повинна бути швидкою і переможною, такою, яка б не завдала додаткових фінансових труднощів та негативних наслідків. Слідуючи цим факторам, єдиною комфортною жертвою перед очима іракського диктатора поставав Кувейт. Окрім того, що Хусейн був перед ним у боргу, ця крихітна країна добувала величезні обсяги нафти, які значно переважали зусилля іракців у цій сфері. На той час Кувейт був передовою державою Близького Сходу і затьмарював своїми успіхами своїх сусідів. У такій ситуації економічне становище Іраку було слабким, а при подальшому піднесенні Кувейту воно не могло розраховувати на жодні успіхи. Зважаючи на це, Саддам Хусейн взяв курс на перетворення миролюбної і слабкої у військовому відношенні сусідньої країни на головного ворога Іраку. Але спершу диктатор вирішив замаскувати свої плани викриванням нібито ворожої політики інших арабських держав проти його країни. Головним результатом цієї політичної кампанії мав стати виправданий привід для початку загарбницької війни. Уже з другої половини 1989 року Багдад почав звинувачувати країни-експортери нафти у тому, що вони не дозволяють Іраку добувати її у достатній кількості. Хусейн скаржився на те, що проти іракського народу почалася справжня економічна війна, яка нібито була покликана позбавити Багдад його величі. А в червні 1990 року іракський вождь відкрито назвав Кувейт одним із головних ініціаторів цієї економічної війни, звинувативши у прямій крадіжці іракської нафти. Мова йде про родовища у Румейлі, які знаходяться на кордоні із Кувейтом і нібито незаконно використовуються останнім на свою користь. Як наслідок, Багдад почав вимагати грошової компенсації у сумі до 10 мільярдів доларів. Фактично, Хусейн збирався вибити зі свого сусіда суму коштів, яка майже дорівнювала його власному боргу цьому сусіду. Але іракський лідер насамперед бажав не грошей, а виправдання для свого вторгнення, яким цілком могла бути відмова Кувейту від задоволення забаганок Багдада. Як і можна було очікувати, кувейтський уряд не сприйняв іракських звинувачень, а натомість висунув пропозицію переговорів щодо проблемних питань. Більше того, він навіть був готовий надати кошти, але лише як позику у розмірі 9 мільярдів доларів, які могли бути скеровані на відновлення економіки Іраку. Однак Саддам Хусейн вже досяг своєї мети, фактично отримавши відмову на свої зухвалі зазіхання, і тепер вважав, що може діяти відкрито. А для того, щоб прихилити на свій бік якомога більше іракського суспільства, він скористався історичними аргументами. Багдад називав Кувейт власною територією, оскільки у давнину він входив у склад Османської імперії, як і сам Ірак. Виходячи із цього, тепер Ірак нібито має право на володіння та управління землею Емірату, що являтиме собою відновлення історичної справедливості. А для того, щоб перетворити Кувейт на ще більшого ворога, Хусейн оголосив його активним учасником міфічної змови світових держав проти Іраку задля його знищення.
Таким чином, громадська думка була успішно підготовлена і схвалювала агресію проти мирної і майже беззахисної країни. Іракське керівництво очікувало, що Кувейт буде захоплений за лічені дні, але воно аж ніяк не здогадувалося, що його авантюра переросте у масштабне зіткнення із Заходом. Водночас ця історія вкотре нагадує нам про те, наскільки важливо розуміти фундаментальні основи, будь то політика, історія чи технології. Бо тільки ті, хто глибоко розуміє принципи, можуть робити правильні висновки та передбачати наслідки. Саме цим підходом керуються у першій в Україні хардкор-школі програмування CS Osvita. Тут не вчать поверхневим знанням чи технологіям, які завтра втратять актуальність. Замість цього студенти школи освоюють фундаментальні принципи, що дозволяють створювати круті технологічні рішення. Уявіть собі, разом із CS Osvita ви проходите курс та крок за кроком розбираєте, як створити власну базу даних, розробити пошуковик як у Google чи зрозуміти принципи роботи операційних систем. Завдяки інтерактивним лекціям, live coding та професійному code review ви отримуєте практичні знання, які відкривають двері до найкращих світових технологічних компаній. Якщо ви хочете вийти на новий рівень і стати інженером, якого шукають топові роботодавці, переходьте за посиланням в описі до відео та реєструйтесь на курси CS Osvita. Ще наприкінці липня 1990 року іракські війська без жодних попереджень увійшли у прикордонні райони Кувейту і зайняли місцеві нафтові родовища. Це викликало бурхливу реакцію самого Емірату, який звинуватив Ірак у зазіханні на територію суверенної держави. Таке різке напруження викликало велике занепокоєння в арабському світі. Більшість розуміла, що справа йшла до військового конфлікту, тож всіма силами прагнула не допустити цього. На той момент на кордоні із Кувейтом активно концентрувалися все нові іракські підрозділи, які невдовзі почали сягати чисельності до 100 тисяч солдат. В цій ситуації за посередництва Єгипту і Саудівської Аравії у місті Джида розпочалися перемовини між Багдадом та Еміратом. Хусейн маскував розмовами свої реальні плани і свідомо висунув опоненту неприйнятні та принизливі умови, які Кувейт рішуче відкинув. Цього і добивався іракський диктатор, який вже був готовий віддати наказ своїм військам про початок розправи над обраною жертвою. Він був відданий о 2 годині ночі 2 серпня, що стало моторошним викликом для уряду та населення крихітного емірату. Сили вторгнення налічували близько 88 тисяч військових і майже 700 танків, а їхні дії підтримувала значна кількість авіації. Натомість Кувейт мав нечисленну армію, яка загалом налічувала близько 30 тисяч солдат, половина з яких складали сухопутні частини. І хоч у них також була на озброєнні бронетехніка, але якість та численна перевага цілковито була на боці іракських військ.
Більше того, армія Іраку вважалася четвертою у світі, поступаючись лише військам СРСР, США та Китаю. Але початок військової кампанії для Хусейна виявився не надто вдалим. Ще напередодні вторгнення основних сил іракські спецпризначенці мали захопити у полон лідера Кувейту Джебіра Ас-Сабаха. Вважалося, що повалення чинного еміра деморалізує кувейтське суспільство і паралізує його здатність до спротиву. Однак особиста гвардія лідера Кувейту спромоглася завдати іракському десанту важких втрат, чим дозволила Ас-Сабаху безпечно евакуюватися у дружню Саудівську Аравію. Але хоч верховний керівник і був врятований, війна все одно була неминучою. Одразу після перетину кордону іракці почали просування на двох головних напрямках, метою яких було досягнення столиці Емірату Ель-Кувейта. Місцевий уряд намагався організувати спротив агресору, однак останньому вдалося вивести з ладу армійський центр зв'язку, що розладнало все керівництво військами. Як наслідок, кувейтські підрозділи опинилися практично в ізоляції і були вимушені вести стримувальні бої без необхідної координації та допомоги. Це призвело до того, що оборонці почали зазнавати величезних втрат і залишати свої позиції, поступово відступаючи до кордону із союзною Саудівською Аравією. Таким чином, майже не зустрічаючи серйозного опору, іракці вже на світанку досягли передмість Ель-Кувейта. Однак перед ними постала серйозна перепона. У містечку Ель-Джахра перебувала 35-та кувейтська танкова бригада на чолі із полковником Салемом Аль-Масудом, який мав не дати окупантам дістатися столиці. Бригада атакувала іракську колону, але не маючи достатньо сил, а також боєприпасів та пального, невдовзі була змушена відступити. Але, незважаючи на це, кувейтцям вдалося затримати ворога аж на 2 дні, що стало визначним проявом мужності захисників. Паралельно з боями у Ель-Джахрі і близьким падінням столиці, станом на 3 серпня вся решта території Кувейту була вже фактично окупованою. На наступний день більша частина армії Емірату, зазнавши колосальних втрат в людях і техніці, змушена була скласти зброю. Ті, хто прийняв рішення чинити опір ворогу до кінця, зміг протриматися ще 2 доби, доки не був остаточно знищений або полонений. Поряд з цим близько 5 тисяч кувейтських солдатів опинилися на території Саудівської Аравії, звідки вже невдовзі розгорнуть нову боротьбу за визволення батьківщини. Саме так за лічені дні і вирішилася доля злочинної авантюри Саддама Хусейна, наслідком якої стало підкорення іноземної держави. Одразу після окупації в Кувейті був створений маріонетковий уряд на чолі із кувейтським офіцером і зрадником Алла Хусейном Алі. Іракські солдати взялися за грабунки та насильство над місцевими мешканцями. Більше того, окупанти намагалися повністю позбавити Кувейт здатності до виживання, майже цілковито спалюючи його нафтові родовища. Для того, щоб до кінця довершити справу над своєю жертвою, Саддам Хусейн вирішив долучити Кувейт до території Іраку як окрему провінцію. Це було зроблено вже 28 серпня, і ці дії прихильники іракського диктатора сприйняли як історичну перемогу над запеклим ворогом та навіть західним світом.
Попри це, варто зазначити, що чимало іракців негативно сприйняли цю війну, зокрема шиїтська громада Іраку, а також курдське населення. На їхні претензії Хусейн відповідав новими репресіями і тим самим знищував опозицію та свободу слова. Але недовго божевільний диктатор радів власному тріумфу. Агресивні дії Іраку щодо Кувейту практично одразу привернули до себе пильну увагу і занепокоєння світу. Вже 2 серпня 1990 року Рада безпеки ООН зажадала від Саддама Хусейна виводу його військ із території Емірату. Але іракський тиран відверто відкинув це прагнення, вважаючи, що світовим державам забракне рішучості тиснути на нього. Найбільше його хвилювала реакція Сполучених Штатів, але він сподівався, що Вашингтон не буде втручатися, зважаючи на дружні відносини Іраку з СРСР. Однак арабські держави не збиралися миритися із новим гегемоном в їхньому регіоні. Найбільше турбувалася Саудівська Аравія, адже саме на її кордонах перебувала величезна іракська армія. Західні аналітики навіть вважали, що тепер Хусейн може легко атакувати саудитів, адже останні не мали підготовлених військ. Окрім цього, контроль Іраку над величезними запасами нафти у регіоні давав йому можливість домінувати на світовому ринку. Такий стан справ аж ніяк не влаштовував ані США, ані Європу. Президент США Джордж Буш-старший розпорядився відправити війська до Саудівської Аравії та захистити її. Операція з розташування американських сил в Аравії отримала кодову назву «Щит пустелі» та мала на меті не допустити можливого вторгнення сил Іраку. Але питання про те, що робити з Кувейтом і Саддамом Хусейном, залишалося відкритим. Міжнародні санкції, які були накладені на Ірак, аж ніяк не турбували їхню владу. В зв'язку з цим світові лідери нарешті усвідомили, що Хусейн розуміє лише мову сили і загрозу від нього потрібно якомога швидше нейтралізувати. Восени 1990 року розпочалося формування військової коаліції. До неї увійшло 35 держав, серед яких в тому числі були США, Велика Британія та Франція. Ця коаліція готувалася до силового звільнення території Кувейту. Окрім цього, для повернення безпеки на Близькому Сході розглядали навіть вторгнення в Ірак і повалення диктаторського режиму Хусейна. Зрештою, наприкінці листопада Рада безпеки ООН наказала Іраку залишити Кувейт впродовж місяця, інакше проти нього застосують військову силу. Багдад очікувано відмовчувався і не робив жодних поступок, сподіваючись, що союзники лише залякують його. Але коли Конгрес США та парламенти інших країн коаліції офіційно дозволили використання своїх армій для війни, ситуація стала іншою. Хусейн і його режим і уявити не могли, з якою силою їм доведеться зіткнутися вже за лічені дні.
Друзі, підписуйтесь на наш Patreon, адже таким чином ви розблокуєте доступ до випуску про всю Першу світову війну. Окрім цього, ви зможете переглянути ще інші ексклюзивні випуски. Дані теми ви бачите зараз на екрані. А окрім цього, ми хочемо зробити особливу подяку ось цим людям. Кожен внесок дуже допомагає нашому каналу існувати та робити ще більше контенту. Щиро вам дякуємо. Згідно з планом військової операції під кодовою назвою «Буря в пустелі», коаліційні війська збиралися поступово виконати дві головні мети. Спершу масові удари авіації та флоту мали позбавити Ірак його військового потенціалу. Наступний етап полягав у звільненні Кувейту сухопутними силами, які після цього мали розпочати бойові дії проти іракців, якщо Хусейн не погодиться на капітуляцію. Загальна чисельність військ союзників становила близько 700 тисяч солдат, з яких більша частина належала США та Великій Британії. Загальне командування багатонаціональними силами здійснював американський генерал Норман Шварцкопф. Зі свого боку Ірак утримував понад півмільйонну армію, яка мала новітнє радянське озброєння, а також балістичні ракети Р-17, відомі на Заході як «Скади». Зважаючи на майже рівну потужність сил, їхнє зіткнення загрожувало перерости у затяжне і криваве протистояння. Але у Багдаді і не підозрювали, наскільки велику роль союзники відвели своїй авіації, яка згодом і вирішить долю всієї війни. Команда про початок операції була віддана 17 січня 1991 року та одразу відзначилася масованими авіаційними бомбардуваннями. Понад 2000 союзних літаків завдавали щоденних ударів по території Іраку та Кувейту впродовж 5 тижнів. Основними об'єктами атак були командні пункти, позиції іракських військ, протиповітряна оборона, балістичні ракети та склади зі зброєю. Зважаючи на масштабність бомбардувань та неможливість їм протистояти, Саддам Хусейн вирішив розколоти союзну коаліцію і тим самим врятувати себе. Він наказав бити балістичними ракетами по Ізраїлю, сподіваючись, що той відповість і викличе на себе гнів арабських країн-членів коаліції. Наслідком цього міг бути їхній вихід із війни проти Іраку або й навіть перехід на його бік, що суттєво послабило би союзне угрупування у плані чисельності. Однак Хусейн прорахувався, а Ізраїль утримався від ударів у відповідь, що в свою чергу зберегло єдність та рішучість коаліції у протистоянні Іраку. Масовані бомбардування тривали до кінця лютого та призвели до руйнівних наслідків для іракського режиму. Близько 30 тисяч його військових загинуло під ударами, а здатність до ефективної оборони проти вторгнення фактично зникла. І саме в таких умовах на світанку 24 лютого коаліційні армії розпочали наземну операцію зі звільнення Кувейту. Було сформовано три фронти, загальною метою яких стало утворення кільця оточення навколо іракського угрупування в Еміраті.
Головний удар наносився силами 7-го американського корпусу за підтримки британців безпосередньо на території Іраку. Ці війська мали досягти Басри і району Ес-Зубайр, де й повинна була замкнутися пастка для іракців. Ще один удар наносився американськими десантниками за підтримки французів у напрямку на Ен-Насирію. У випадку перерізання шляху з Басри на Багдад у цьому районі іракські війська опинялися у безвихідному мішку. Паралельно з цим наносився і третій удар, метою якого було знищення іракців у самому Кувейті. Його здійснювали єгипетські, саудівські, а також вцілілі кувейтські війська, які тепер отримали реальний шанс помститися за свої кривди. Для того, щоб при наступі досягти ефекту неочікуваності, командування тривалий час робило вигляд, що готує висадку у Кувейті через море. Тож, коли союзники почали наступати по суші, це стало великою несподіванкою для іракського військового керівництва. Однак не тільки це було важкою проблемою для Саддама Хусейна. Коаліційні армії активно застосовували засоби радіоелектронної боротьби. Вони масово виводили з ладу іракську техніку, яку тепер можна було легко знищувати з повітря. Іракці ніяк не могли цьому зарадити, і їм нічого не залишалося, як поступово відступати. Вже у перші дні війни союзникам вдалося дістатися Ель-Кувейта, у чому велику роль відіграв повітряний десант. Як наслідок, за короткий час місцеве іракське угрупування виявилося заблокованим без можливості організувати контратаку. Тим часом на ділянці головного удару союзники майже не зустрічали опору і прорвалися на територію Іраку на глибину в 50 кілометрів. Але рухаючись у напрямку Басри, вони раптово наткнулися на добре озброєні сили іракської гвардії. Це призвело до кількох масштабних танкових битв, в яких абсолютну перевагу як в людях, так і в техніці мали союзники. Як наслідок, Ірак втратив сотні одиниць бронетехніки, і це стало справжнім шоком для режиму Хусейна. Після захоплення Ель-Бусаї іракські сили розпочали загальний відступ, навіть не маючи жодної змоги організувати контрудар. Станом на кінець 26 лютого коаліційні війська змогли вибити іракців з Ель-Кувейта, що фактично означало падіння всього місцевого угрупування. Спроба евакуювати його з оточення зазнала цілковитого краху, особливо зважаючи на активне просування коаліції у самому Іраку. На наступний день союзники досягли району Ен-Насирії та перерізали стратегічний шлях з Басри на Багдад. Іракська армія була розчленована і опинилася в паралізованому стані. Єдиним виходом була або капітуляція, або загибель. Саддам Хусейн, розуміючи, що існування його режиму на межі катастрофи, на світанку 28 лютого віддав наказ припинити опір. Союзники зі свого боку зробили те саме, оскільки так було передбачено в плані операції на випадок, якщо Ірак відмовиться воювати.
Таким чином, військова кампанія завершилася цілковитим успіхом для антиіракської коаліції, і вона заплатила за нього досить малу кров. Кувейт відновив свою незалежність, легітимний уряд еміра повернувся і йому вже ніхто не міг загрожувати. Натомість Ірак втратив до 35 тисяч своїх військових, які фактично стали жертвою задля збереження влади Хусейна і його оточення. І основний нонсенс полягав у тому, що після поразки у війні Саддам Хусейн оголосив Ірак переможцем, адже його режим та країна ще досі існували. Жорстока пропаганда відбілювала власного диктатора і всіма силами боролась проти шиїтської опозиції. Хусейн зберіг свою владу та надалі продовжував погрожувати цивілізованому світу. У 2003 році США нападуть на Ірак, але це вже буде нова та окрема історія. Друзі, пишіть у коментарях, чи хотіли б ви бачити продовження цих подій в нас на каналі. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!